Так, я народився і виріс на цій алеї. А, мушу е, сказати тим противникам перебудови цієї алеї, що впродовж свого існування цей п'ятачок постійно перебудовувався. Кожна влада щось туди або вносила, або додавала, або взагалі зметала.
Люди просто це не
І навіть ще на початку сімдесятих років там були житлові будинки.
Не слід ось так, ну, скажімо, можливо, несподівано і радикально, без розробки того, що буде далі, робити ось ці е, кроки, бо ми можемо просто зруйнувати місто, яке в нас повністю є, ось, не давши нічого нового для нього. Я думаю, якщо пройтись по Чернігову і попитати, кому стоять пам'ятники в центрі міста Алеї Героїв, то достатньо велика частка людей, які є, е, в першу чергу це є молодь, вони не знають, хто це таке. Ось, просто-напросто, це якісь дядьки, ось, ну, пам'ятники, вони тут стоять, скільки вони ростуть, стільки стоять. А, і ось саме цей варіант освіти а, і просвітницької діяльності, як на мене, в першу чергу стоїть на а, повістці дня.
Ну, так як багато дуже розумних людей, експертів з різних галузей державного управління, знань, не можуть зрозуміти, чого ж добивається Путін, так толком до останньої, ну, істинної крихти ніхто не може сказати останньої крихти істини, чого добивався Сталін, знищуючи, скажімо, верхівку військових в Радянському Союзі. Так що в цьому відношенні вони, звичайно, були мученики, але мученики, так би мовити, радянські, не українські.